Твого народу славу й велич бачу в синьо-жовтих кольорах. Стяги, знамена, хоругви, прапори – найперший символ єднання людей до моноліту державності від самих початків історії.
Державний прапор підняти!
З нагоди Дня державного прапору до Кременчука приїхав голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Під час урочистого заходу біля пам'ятника Тарасу Шевченку він вручив нагороди кременчуцьким правоохоронцям, нацгвардійцям, військовослужбовцям. Після завершення офіційної частини голова О В А разом із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким навідались до чотирьох закладів освіти міста. Метою робочої поїздки була перевірка укриттів перед початком навчального року. У школах номер п'ятнадцять, двадцять шість та сімнадцять ремонт вже завершений. У гімназії номер дванадцять ще триває. Загалом сховища повністю облаштовані та мають усе необхідне для того, щоб діти почували себе там комфортно.
Я вам хочу сказати, це укриття, яке підготовлено, ну, дуже якісно. Саме головне, що є і гаряча вода, туалети, душові, медпункт, для дітей все зроблено, освітлення, Wi-Fi, щоб діти могли навчатися. Я вважаю, що якщо буде кожна школа зроблена в Кременчуку так само, то це є результат. Ми ставимо завдання по Кременчуку, щоб п'ятдесят відсотків було готово в вересні місяці, а сто відсотків було школ готово до кінця року.
Календарного року.
Це проговорено, це у нас було на нараді, на нараді з міністерством. Відповідно, я впевнений, що Віталій Олексійович буде тримати слово і все це зробить.
Всі підвали, які є під навчальними закладами в Кременчуці, будуть переобладнані під укриття поступово. От в п'ятій школі їх п'ять черг. У вас, ну, поки що дві.
Дві.
Да. Третю ми ще не розглядали, тому що є, скажімо так, пріоритети в інших районах.
Поки що дві, так.
перше вересня вже наступної п'ятниці. Багатьох турбує питання, чи буде святкова лінійка або інші урочисті заходи для дітей. Голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін переконаний, що зараз це не на часі, особливо враховуючи сумні ранкові події на Сумщині.
Попередньо можу сказати, і мені здається, що першого вересня традиційного не планується. Тим більше ви знаєте страшну трагедію сьогодні в Ромнах, поки ми працювали в Кременчуку, в Ромнах, на жаль, є підтвердження, що загибла заступниця і вчителі, шукають директорку, травмованих багато. Це, звичайно, заклад освіти. Тому ж ми не можемо наражати на небезпеку наших дітей і працівників.
Діти підуть навчатися, але ми повинні розуміти і всі безпекові заходи повинні працювати.
Зберегти життя та здоров'я дітей – це головне завдання. Тому замість традиційної лінійки освітяни та школярі будуть навчатись, як правильно діяти у разі повітряної тривоги.
Зараз говоримо, щоб ми відпрацювали першого числа повністю шлях евакуації, щоб вчителі навчили дітей і самі навчилися дуже швидко спускатися і підніматися з укриття.
Перший урок повинен бути такий. Да.
Ми про це сказали на нашій нараді з директорами закритій, де безпекові питання піднімалися. І ще раз скажемо на онлайн-конференції, яку ми теж плануємо провести з директорами шкіл, ну, можливо, офлайн з директорами, онлайн з іншими службами, перед початком десь орієнтовно двадцять дев'ятого числа. Ще раз, питання безпеки – це перше питання, яке буде зараз стояти. Якість навчання – да, все інше – да, але перше питання безпеки.
Передбачити наступну ціль ворожих ракет чи дронів неможливо, тому навчання дітей із першого вересня має проходити в безпечних умовах із мінімальними ризиками для життя як учителів, так і дітей. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на урочистому засіданні Верховної Ради ухвалили заяву про пріоритетні напрямки державної політики України у сфері деокупації, реінтеграції і відновлення Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Також прийняли законопроєкт про новий адміністративно-територіальний устрій Автономної Республіки Крим, повідомив на своїй сторінці Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. Окрім того, прийняли низку інших важливих законів, прирівняли до стандартів НАТО і Є С процедуру декларування військової техніки та інших товарів військового призначення. Тепер учні та студенти з тимчасово окупованих територій зможуть проходити атестацію для визнання результатів навчання, а Іран і Сирія через свою підтримку Р Ф не зможуть уникнути подвійного оподаткування. Також денонсували низку угод між Україною, Росією і Білорусією. Робота в День державного прапора була дуже плідною. Продовжуємо працювати для України, заявив нардеп Юрій Шаповалов. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Державний прапор – невід'ємний атрибут кожної країни, що уособлює самобутність та спадкоємність її державотворчих традицій. Український прапор сьогодні – це справжній символ боротьби і незламності, національної єдності, честі та гідності. Українське синьо-жовте колірне сполучення – одне з найдавніших серед сучасних національних прапорів. Походить воно від герба Галицько-Волинського князівства – золотого лева на синьому полі, який з'явився в другій половині тринадцятого століття.
На початку ХХ століття, тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, двадцять другого березня, Центральна Рада у Києві ухвалила саме ось закон про державний прапор Української Народної Республіки, прапор У Н Р.
А він спочатку був жовто-блакитний. Але вже за панівства гетьмана Скоропадського кольори були дещо змінені, і прапор у нас став синьо-жовтим. І ось саме з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року прапори, ці кольори прапорів були і у нас У Н Р, і прапор ЗУНР, тобто Західна Українська Народна Республіка.
Вибір кольорів був умотивований не тільки історичними витоками, а й такими міркуваннями. Символами України є чисте небо, символ миру – синій колір, та пшеничне поле, символ достатку – жовтий колір. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року о вісімнадцятій годині національний синьо-жовтий прапор України було піднято над Кременчуком. Нехай синьо-жовтий стяг і надалі вселяє в серце кожного українця гордість. Наші кольори обов'язково повернуться на тимчасово окуповані території, адже саме за це б'ється самовідданий і хоробрий український народ. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Трагічна Д Т П сталася вчора близько двадцять другої години на перехресті Лесі Українки і Тараса Бульби за участю автомобіля «Шкода» та мотоцикла.
В результаті зіткнення автомобіля «Шкода» та мотоцикліста до лікарні каретою швидкої було госпіталізовано водія, але під час руху до лікарні шістнадцятирічний хлопець від отриманих травм помер. Також на мотоциклі разом з водієм перебувала пасажирка дві тисячі шостого року народження. Дівчина через деякий час була госпіталізована до дитячої лікарні, отримала легкі тілесні ушкодження. Водій двохтисячного року автомобіля «Шкода» не постраждав. Відповідно, на місці події працювали слідчі, проведені першочергові слідчі дії, встановлено попередні обставини. Водій автомобіля «Шкода» не надав перевагу у русі мотоциклу під час маневру повороту ліворуч, в результаті чого відбулося зіткнення.
Це не перший випадок Д Т П за участю мопедів, мотоциклів, велосипедів. Правоохоронці закликають водіїв автівок бути більш уважними на дорозі та поважати інших учасників дорожнього руху.
Звертайте увагу на швидкісний режим. Є, згідно правил дорожнього руху, обмеження швидкісного режиму на території населених пунктів п'ятдесят кілометрів. Чому зроблено це? Для того, щоб в разі різких маневрів, в разі екстреної ситуації водій міг загальмувати. Швидкісний режим грає велику роль під час руху будь-якого транспортного засобу.
Вчора ювенальні поліцейські шукали хлопця дві тисячі восьмого року народження, який пішов з дому і тривалий час не повідомляв про своє місце знаходження рідним.
Протягом години ювенальні поліцейські, перевіряючи оточення хлопця, знайшли його на тому же мікрорайоні, де він мешкає. Наразі встановлюються обставини, чому підліток не хотів повертатися додому, і з ним проводиться профілактична робота.
Вчора до поліції надходили повідомлення про замінування кількох державних установ. Інформація була перевірена та не знайшла свого підтвердження. Зафіксували вчора правоохоронці і черговий випадок шахрайства.
Вчора до Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація від чоловіка вісімдесят третього року народження, який під час користування мережею інтернет вирішив придбати авто. А під час спілкування з людиною, яка мала пригнати йому авто за меж України, попередньо була домовленість про перерахування певних коштів для оформлення даного транспортного засобу. Декількома транзакціями чоловік перевів понад сто тисяч гривень і в подальшому встановив, що особа є шахраєм.
Наразі дізнавачі встановлюють усі обставини шахрайства. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У червні цього року Кременчук отримав ремкомплект для очисних споруд міста від чеської фірми «Кубічик» у якості гуманітарної допомоги. Устаткування повітродувки, яка є однією з основних в очисній системі, є невід'ємною складовою біологічної очистки стічних вод. Саме для неї наше місто отримало благодійний ремкомплект. Цього тижня прибула бригада для ремонту та відновлення повітродувки номер чотири.
Проводимо капітальний ремонт повітродувки номер чотири. Заміна підшипників вузлів, заміна ущільнення цих, ну, повністю і технічний, по технічному регламенту повністю ремонт повітродувки номер чотири.
Компанія «Еквік» з початку встановлення цих повітродувок займається їх обслуговуванням в Кременчуці та по всій Україні.
Повітродувки роторного типу використовуються для систем подачі повітря в систему аерації на очисних спорудах для біологічного очищення. Було проведено за ті роки до війни заміна підшипників на трьох повітродувках з чотирьох. І зараз у якості гуманітарної допомоги водоканал міста Кременчук отримав гуманітарну допомогу від виробника. І зараз ведуться роботи заміні запчастин на четвертому роторному блоці.
Кременчужани вдячні компанії «Кубічик» за підтримку у такі часи для нашої країни.
Виразить вдячність фірма Кубічек, да, Чеської Республіки за те, що вона нам представила по гуманітарній допомозі запчастини, які коштують дуже дорого для міста і для е, нашого ка пе Кременчук водоканалу.
Тож після заміни ремкомплекту повітродувки очисна система міста матиме резерв потужності та стало працюватиме, очищаючи воду для кожного кременчужанина. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.